Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло.
Хвилинок п'ятнадцять з сусідами поговоримо і додому.
Сонечко, ну я не можу лишити тебе саму із цими токсичними. М?
У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по десять тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Я б за тебе заступився.
Це я психована. Антон! Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
Ти моя остання нервова клітина, де
Давай, пиши цим долбодятлам.
Кому?
Спільний чат під'їзду.
Надюша гуркіт не переносить, в неї безсоння.
Те, що у неї безсоння, ми чуємо.
Що я пропустив?
Відбою.
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
дев'ятнадцять п'ятдесят вісім почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
Ти моя остання
У вас дівчина є?
Леся, ти мене лякаєш.
Відбою.